Понеділок, 17 липня. Читання з Євангелія від Матея.
Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста й не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив настановляти 12 своїх учнів, пішов звідти навчати й проповідувати по містах їхніх.
На перший погляд, цей уривок може збити з пантелику. Хіба вся місія Ісуса не була спрямована на мир і примирення? Тож до чого тут меч? Як Ісус може бути царем миру та водночас готувати нас до війни? Христос знав, що багато людей не приймуть Його, тож відкинуть і Його послання, і учнів. Він також знав, що це призведе до розколу, іноді навіть у сім'ях, і попереджав: «Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю».
Тому дуже важливо усвідомити, що це порізнення виникає внаслідок плідної дії благодаті, внаслідок того, що вірні постають з мертвих до життя, а це не подобається тим, хто вибрав залишитися в смерті гріха. Будь-яка ворожнеча є болісною, але саме її спричиняє зміна ситуації на краще. Раніше всі були під владою гріха, а тепер деякі звільнилися. І тут наступає важливий момент. Бог любить кожного з нас безмежно, але не нав'язує свою любов. З різних причин люди відкидають Божу любов і життя в благодаті. Так, ми хочемо, щоб кожна людина пізнала Господа, але не будемо позбавляти нікого свободи. Натомість вибір гріха рано чи пізно змусить їх кричати «Розіпни! Розіпни!». У таких ситуаціях важливо не допускати того, щоб ми почали відповідати злом на зло, насиллям на насилля. Натомість краще зосередьмося на проповідуванні Євангелія та на наслідуванні Христа не словами, а несінням хреста. Ісус знав, що Його прихід спричинить розбрат і конфлікти. Але водночас цього не уникнути на шляху до справжнього миру та єдності. Тож будьмо апостолами Христа для тих, хто ще не прийняв Євангеліє. Прислухаймося до поради апостола Павла і одягнімося у серце співчутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість. Нехай свідчення життя Ісуса в нас стане каталізатором, який запалить віру в наших близьких і у всіх, з ким сьогодні зустрінемось.
Господи Ісусе, Царю миру, допоможи мені наслідувати Тебе і словом, і несінням хреста посеред утисків. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.